Послухайте вірш Миколи Лисича на сторіночці 17, який називається «Листопад». Я буду читати, ви слухайте уважно і розглядайте ось цей малюночок. Які ознаки осені тут описані? Пісня не лине пташина, мрійно задуманий сад, голі поля і долини, місяць іде листопад. Верби дрижать при дорозі, журяться, холод настав, всі як одна голомозі, вітер хустки поскидав. Отже, про що тут розповідається? Про те, що стоять голі поля і долини, мрійно задуманий сад, верби дрожать при дорозі, журяться, холод настав. Іде холодний дощ, погляньте, яке темне, захмарене небо, сонечка не видно, вітер зриває останні листочки з дерев. В цьому віршику вам зустрінеться нове незнайоме слово. Давайте його розберемо. Верби дрижать при дорозі, журяться, холод настав. Всі, як одна, голомозі. Вітер хустки поскидав. Голомозі, тобто голі, без хусток, без листячка. Вітер хустки поскидав. Які хустки у дерев? Звичайно, це листочки. Отже, листопад – це третій осінній місяць, це пізня осінь, найсумніша пора року. Прочитаємо з вами іще один твір, оповідання «Прощальний листопад» за Василем Скуратівським на сторіночці 16. Також розглядаємо малюночок, звертаємо увагу, яку картину намалював художник. Слухаємо уважно. Про осінній місяць листопад кажуть, що він з березнем, як із братом брат. В останній місяць осені така ж нестійка погода, як і в перший місяць весни березень. Вони обидва відмежовують різні пори року. Якщо березень запрошує в гості весну, то листопад закриває ворота осені і прощається з нею. В Україні останній місяць осені дістав назву листопад, тому що в цей час із дерев падає останнє листя. Про останній осінній місяць кажуть: у листопаді світанки із сутінками зустрічаються. У цей час пізно розвиднюється, а рано сутеніє. Ніч довга, а день короткий.
Листопад називають ще й строкатим місяцем. Зима з осінню в цей час борються, тому що може бути і дощ, і сніг, і мороз, і відлига. Про листопад український народ склав багато прислів'їв. Вони вказують на особливості цієї пори року, як попередника зими. У листопаді голо в саді, листопад зимі ворота відчиняє. Листопад такий місяць, що любить і колесо, і полос. Колесо, тобто можна їздити ще на машині, полос, тобто можна їздити на санках, тобто може бути і зима, і осінь, і заморозки зі снігом, і дощі з грязюкою. Один день морозно, усе замерзло, випав сніг, і треба їхати саньми. Другий день сонце трохи пригріло, і все потануло. Відлига. І вже треба їхати возом. Та дуже не наїздишся, бо день у листопаді короткий, як заячий хвіст. Не встигнеш прокинутись, уже вечоріє. Почитайте вірш Миколи Лисича «Листопад», а також оповідання Василя Скоротівського «Прощальний листопад». Дайте відповіді на запитання на сторіночці 17.